І я вам показувала нещодавно відео з інтерв'ю Рени Марутян, яка розповідала про міфодизайн. А тут я хочу дати ще декілька її реплік, які вона говорила про ГЕНОЦИД. Тому що дещо в російському просторі змінилося у ставленні, за її спостереженнями, до а, інструменталізації слова ГЕНОЦИД на національному рівні, на, на державному рівні. І я хочу, щоб ви це теж послухали, бо це дуже важливо. Бо а, люди, які в Україні в момент, коли ведеться а, культ, ну, е, коли Росія використовує дуже багато різних практик геноциду, культурного, мовного, прямого, коли вони використовують і знецінюють слово ГЕНОЦИД у своїх прекрасних мовних зворотах, то мені здається, що ми маємо підійти до такого ж підходу, як і криміналізація злочинів, пов'язаних з дискримінацією і розбратом і сіянням ворожнечі, тому що, ну, тому що це просто знецінення винищення, факту винищення української нації просто словесними буль- бульками, які вилітають і лопаються просто одразу після того, як вилітають з рота. І я от хочу просто показати, як інструменталізує Путін з Кремлем ГЕНОЦИД, і що ми повинні бути цього свідомі. Тому що, з одного боку, вони заряджають оці всі балалайки, типу Юлії Тимошенко, або, ну, ви тільки що побачили, а з іншого боку, вони використовують е- і переписують собі політики для того, щоб вдягти ГЕНОЦИД на себе, здійснюючи ГЕНОЦИД проти всіх, кого, хто їх оточує, кого вони хочуть загарбати, окупувати і стерти їхню ідентичність, вони вдягають костюмчик головної жертви геноциду.
Російський міф теж еволюціонує, до речі. Наприклад, вони починали довгий час, особливо з чотирнадцятого року, якщо ми візьмемо найближчий час, оці побєдобєсія, да?
Угу.
Тобто можемо повторити там на Берлін, але зараз те, що ми аналізуємо, те, що ми бачимо, наприклад, в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року вийшов закон Російської Федерації про увековечивание жертв э, геноцида советского народа в період Великої Отечественної війни. Тобто, дивіться, вони змінили свій історичний наратив.
Угу.
У них з'явився буквально в рік вісімдесятиріччя перемоги над нацизмом, який вони весь рік цей будуть святкувати. Змінився наратив на те, що від «можемо повторити, деда воювали» до того, що це ГЕНОЦИД радянського народу. Але в цей радянський народ вони ж всіх, да, всі республіки вони туди додали.
Всі республіки колишні. Угу.
Більше того, вони більше не кажуть, наприклад, про Холокост.
Про ГЕНОЦИД євреїв під час... Раніше це була тема, до речі, в радянській історії це була тема, але зараз вони про це не кажуть зовсім. І вони кажуть про те, що ГЕНОЦИД радянського народу – це знищення нацизмом населення території Радянського Союзу через і там знищення фізичне, примусове переселення, там, в тому числі і крадіжку дітей. Тобто все, що вони роблять зараз на території окупованої України, вони, території України, вони все це прописали в цьому законі.
І навіщо ж вони це прописали? В чому суть? Зачем? Щоб що?
Я вам скажу, чому він з'явився. Ну, по-перше, ви знаєте, мабуть, що були декілька резолюцій ПАРЕ, Парламентської асамблеї Ради Європи, яка звинуватувала, звинуватила Росію про те, що вони стирають українську ідентичність. Фактично це називається культурний ГЕНОЦИД, хоча в резолюції нема такого слова поки що в міжнародному праві, але наше громадянське суспільство і наша, да, інтелектуальна спільнота над цим працюють.
Працює над цим.
Але сам факт, тобто вони як би протиставляють, коли їх звинувачують в геноциді, вони кажуть: стоп, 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 у нас от свій ГЕНОЦИД, да, от радянського народу. Більше того, вони таким чином впливають на європейську спільноту і політиків, кажуть, ви нам винні, ви проти нас вели ГЕНОЦИД, ви нас знищували. І коли ви зараз даєте Україні гроші, ви продовжуєте фактично той же самий ГЕНОЦИД проти того ж самого народу. І ви пам'ятаєте, як Німеччина довгий час не хотіла нам допомагати ані зброєю, там, да, саме такими питаннями, пов'язаними з мілітарною підтримкою, тому що вони експлуатували.
Так.
Ну і не тільки тому, що росіяни експлуатували цю жертву, цю свою жертвеність в трусиках і казали, ви нам винні, ви повинні нам відшкодувати, а тому, що Німеччина дуже з легкістю підключилася до цієї міфології, бо у них немає відповідальності перед Естонією, перед Латвією, перед Литвою, перед Польщею, перед Україною. У них немає цієї тяглої відповідальності. Але вони весь час говорили, ну, зокрема Меркель, про те, що треба спокутувати гріхи перед Росією, тому що Вторая мировая війна і вот это вот все. Але якщо подивитися на землі, які було зачеплено Другою світовою в Росії, і подивитися на скривавлені землі Білорусі і України повністю, то, ну, типу, відкрите питання. Більше того, якщо ми будемо говорити про те, що Німеччина прикривалася цією історією, то вона дійсно прикривалася, і зараз все це розкривається в кращих, в кращих і яскравіших фарбах, тому що от а, фрау Ріббентроп Меркель тут дала нещодавно угорському якомусь а, російському, ну, російській, <laughs> угорсько-російському якомусь листочку інтерв'ю, в якому звинуватила Польщу, Естонію, Латвію і Литву у тому, що ще це через них відбувається війна, бо вони затягували е, війну, бо вони хотіли допомогти Україні, а не треба було допомагати Україні, і Путін би тоді всіх сразу победил, і війна би закончилась. А як же ж от это вот польські, поляки, литовці, естонці і е, латвійці взяли, коротше, і насрали е, фрау Меркель в, е, в панамку. Ну, і потім вона ще сказала, що взагалі іще винувати у вторгненні Путіна, не повірите, коронавірус. Але про фрау Меркель ми теж поговоримо зараз на хороших рагулях, бо у мене там мій уривок, який я давно хотіла показати вам в етері. От сьогодні я його вам покажу, тому що він тільки показує про те, що фрау Меркель давно втягнена насправді в стосунки глибинні між Совєтським Союзом і підсовєтською Німеччиною. От, і продовжує цю звитяжну працю більше тридцять, більше ніж тридцять п'ять років, як і будь-який виплодок з окупованої совітами е, Німеччини Східної, яка ну, з тих німців, які були готові прислужувати не своїй нації, а російським виплодкам. Ну, фрау Ріббентроп. А Рена Марутян завершує свою промову ось цим.
Ну, і там багато там внутрішні проблеми вони вирішують. Тобто вони е, как би підживлюють оцей сентимент е, е, російського народу про те, що нас, нас геноцидальні практики до нас, і ми повинні відповісти, тому що ми захищаємося від нового геноциду там і таке інше.
Ну, але насправді, якщо е, подивитися, е, чому я взагалі даю зараз ці цитати Рени Марутян, тому що коли вона сказала про геноцидальні практики і про те, що ми захищаємося від геноцидальних практик і тому нападаємо, то я хочу вам просто показати, що показувало українське телебачення, ну, п'ять років тому.
Нельзя поменять санкции на любовь. Любовь российских людей к президенту Путину за то, что он защищает русских от геноцида в любой стране. Да, пропаганда, да, но тем не менее это факт. Да? Он защищает русских людей, русскоязычных, русских, не имеет значения, да, русскую культуру от наступления другой культуры, от наступления другой. Да, он их защищает.
Ну, тобто він спочатку відправляє русських людей в другу культуру, а потім приходить туди їх захищати. Ну, так же, в принципі, завжди і працювала з, з русским миром. І от він це розповідає Гордону, Венедіктов, на українському каналі, який належить Євгенію Мураєву, що зараз намагається повернутися. І це нам нормально втюхували ще п'ять років тому. Тож вони з цим геноцидом гралися, гралися, але вели вже в державну політику. Натомість, паралельно, постійно а, знищуючи українську ідентичність, за яку ми зараз боремося, і а, Яку нам постійно намагаються довести, що вона нам не потрібна, що це щось неважливе, що ми собі щось придумали, що ми мавнюки, що ми там якісь кастрюлеголові, тощо, тощо, тощо. Тому що, з одного боку, защита Путіним від геноцида свого населення русского, которое приходит везде і, і хоче своє право на русскость поширити, це нормально. А от захист своїх українських інтересів на своїх землях, на які прийшов ворог, ні, це що-то не те.
Україні вдасться довести, що Росія вчиняє геноцид щодо України?
Ви знаєте, я дуже на це сподіваюся, тому що е, я нещодавно структурувала різноманітні воєнні злочини, які переживають, з якими стикаються, від котрих помирають і гинуть наші люди. Їх дуже багато. Насправді, якщо дивитися класичним, <clears throat> класичним виміром, я перепрошую, геноциду, то а, виходить, з чим ми стикаємося? Зокрема, ми стикаємося з тим, що стирається ідентичність. Що це означає в тимчасово окупованих містах і містечках, областях? А дітей, наприклад, змушують вчити російську мову, забувати українську історію, українську культуру. Це відбувається от саме зараз, коли ми з вами говоримо на культурницьку тему. Це відбувається в Маріуполі, це відбувається в Херсоні, це відбувається в Енергодарі. Це один момент, це насправді дуже серйозний момент воєнного злочину і геноциду, коли це, це насильство психологічне і дуже глибоке насильство, коли стирають твою ідентичність. Просто от ніби пам'ять, да, це певною мірою лоботомія, щоб ну, ви уявляли собі, це ніби з тебе виймається частина мозку, яка дуже пам'ятає там мамини колискові. І туди пакується абсолютно інший контент. І ти ніби встаєш просто абсолютно іншою людиною. Це один аспект. Другий аспект – це депортація насильницька, яка відбувається. Тобто людей вивозять в фільтраційні табори на територію Білорусі, тимчасово окуповану територію, територію Російської Федерації. Там, власне, теж йде насильницька русифікація людей, і тобто це теж стертя ідентичності. Це процес залякування. Ну, власне, сексуальні, сексуальне насильство, чому це вважається і тероризмом, і зброєю війни? Тому що це стосується не лише жінок, дітей, чоловіків, які зазнають сексуального насильства, є уцілілими, а стосується, власне, військових і військовичок, стосується всіх людей, тому що це залякує тебе, тому що це насилля, яке залякує, тому що людина опиняється в абсолютній безпорадності. Вона не може захистити і не може захиститися. Це теж момент, який стосується, власне, геноциду.